Котик, чому останнім часом ти мені не кажеш, що ти мене любиш? Ти часто колись говорив: татко, я тебе люблю. А зараз ти мені вже цього не кажеш. Чому? Ні, ну ти можеш і не казати, якщо не хочеш. Мені просто цікаво, чому?
А якщо ти навіть не говориш ще, то ти ще більше любиш.
Що це означає? Що якщо ти мені не говориш, то ти мене ще більше любиш?
Угу. Я покажу, як. А я ж покажу, як маму. Диви.
Ой, наушник падає.
Отак тоді робиться, отак тоді робиться.
Ну добре. Я, я зрозумів, зайчик, але ти можеш? Мені дуже приємно, якщо ти будеш ще мені.
Дуже приємно, сонечко, ми тебе дуже любимо, ти знаєш.
Але мені ще буде дуже приємно, якщо ти будеш мені казати: татко, я тебе люблю.